Вітаю вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. А тема нашої сьогоднішньої програми – шляхи енергозабезпечення міст в сучасних умовах. Отже, вітайте наших сьогоднішніх експертів. З нами на зв'язку Сергій Дмитрович Савчук, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Пане Сергію, доброго дня, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, яке саме ваше бачення як голови Держагентства шляхів е, зниження споживання газу?
В країні цього року не вистачає не просто газ дорогий, а його не вистачає. Його не вистачає п'ять мільярдів кубічних метрів газу. І на сьогоднішній день стоїть питання не просто утеплитися, хоча це дуже важливо, а стоїть питання замінити газ, оскільки ми можемо всі утеплитися, а якщо газу не буде, то нічого буде гріти. Тому е, ми йдемо двома, двома паралельними шляхами. Ми утеплюємось. Це стосується всіх, це стосується мерів, це стосується бюджетної сфери, це стосується домогосподарств. І ми шукаємо заміну газу. В першу чергу заміна газу – це перехід на альтернативні види палива. Слава Богу, в Україні альтернативних видів палива достатньо. Ми ніколи за двадцять років не починали використовувати потенціал альтернативних видів палива.
Пане Сергію, розкажіть детальніше, що саме робиться для впровадження альтернативної енергетики.
Ми сьогодні підготували великий пакет документів нормативно-правової бази. Ми прийняли ряд постанов уряду, ми прийняли ряд законопроєктів, які дають можливо розв'язати законодавчі такі е, вузькі горлишка для того, щоб в цю сферу зайшов інвестор. Е, ми вже на урядовому комітеті пройшли і прийняли постанову про національний план дій про розвиток альтернативних джерел енергії в зобов'язаннях Є С. одинадцять відсотків енергії, любої енергії ми маємо замістити до дві тисячі двадцятого року. Це дуже величезний потенціал. Більше того, це сигнал для європейського співтовариства заходити сюди в якості інвесторів і заводити кошти свої. А в них досвід є і кошти в них є. Тепер, що стосується ще більшої конкретики. Ми прийняли постанову Кабінету міністрів, якою п'ятсот мільйонів гривень зараз ми направляємо європейських коштів на заходи із заміни газу. п'ятдесят мільйонів гривень – це, це населення. Населення матиме можливість замінити твердопаливний котел, електричний котел І при цьому, якщо в нього не буде хватати коштів, він піде, е, господар піде в банк, візьме кредит, а ми йому відшкодуємо тіло кредиту двадцять відсотків. Це немало. Більше ми не можемо, на жаль, ресурс дуже обмежений. Але якщо це станеться і ця програма запрацює, таким чином в середньому ми порахували тридцять чотири тисячі домогосподарств зможуть поставити в себе новий котел, який буде працювати не на газі. Також у нас залишилося в результаті прийняття нашої ж постанови чотириста сорок мільйонів гривень європейських коштів, які ми хочемо теж направити на заходи, які будуть на суто передбачати заміну газу. Наша зараз мета, щоб одна гривня бюджетних державних коштів приносила ще три, чотири, п'ять гривень інвестицій. І сьогодні ми розробляємо механізм, де інвестор, незалежно від того, скільки коштів він потратить на установлену потужність теплову при виробництві теплової енергії, на один, скажімо, мегаватт, незалежно від того, чи він потратить два мільйони гривень, чи він п'ять мільйонів гривень, ми йому не будемо відшкодовувати тридцять відсотків від того, що він встановив, а він нам буде розказувати, як дорого все це коштує. Це корупція. А ми по результатам опалювального сезону е, з ним зустрічаємось, він нам показує, що він замінив, умовно кажучи, якийсь об'єм газу, сто тисяч кубів газу чи десять тисяч кубів газу. І від цієї половини зекономленого газу ми йому даємо цю премію. Це самодостатній і дуже прозорий механізм. Ці всі кошти підуть на місця. Ці всі кошти мери разом будуть отримувати на, на свої місцеві громади, на свій, на свій цей бізнес, який працює, в якому, який працює на території місцевої громади, оскільки ми ці кошти віддаємо від Держенергозбереження. Єдине, що нас буде цікавити, це скільки газу ти замінив. І таким чином ми вже допомагаємо замінювати газ в цьому році.
Я вам дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, з нами був Сергій Дмитрович Савчук, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. І наш другий гість Андрій Леонідович Білоусов, заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Пане Андрію, я вас також вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, які заходи реалізує міністерство для впровадження енергозбереження та стимулювання використання альтернативних джерел енергії у житлово-комунальному господарстві?
Перед нами сегодня стоит задача это в течение пяти лет на пятьдесят процентов снизить потребление газа нашими предприятиями коммунальной теплоэнергетики. Все средства, все мероприятия, связанные с энергосбережением, это, конечно же, финансово затратные мероприятия. И для того, чтобы по стране решить эту проблему, необходимо миллиарды гривен. В условиях того, что средств бюджета не хватает для реализации этих мероприятий, наша основная задача сегодня — это создать условия для того, чтобы в сферу жилищно-коммунального хозяйства вошел инвестор.
То есть и, как, и как бы это странно ни звучало, именно наша сфера жилищно-коммунального хозяйства у нас сегодня является очень привлекательной для инвесторов, потому что сегодняшние затраты газа и электроэнергии на единицу выпущенной продукции в сфере ЖКХ Украины в два-три раза выше, чем в странах Европы. Это говорит о том, что инвестор может прийти, провести какие-то мероприятия и в условиях действующего тарифа, не повышая тариф за счет экономии, потом э, получать свои инвестиции. Поэтому что мы делаем? Первое, это принято постановление Кабмина номер двести девяносто три про стимулирование замещения природного газа. У нас сегодня в теплосетях есть две цены на газ. Это для коммерческая цена для выработки тепловой энергии, для бюджета и для прочих, и цена для выработки тепловой энергии для населения, дешевая цена. Поэтому стоимость гигакалорий сегодня для бюджета в среднем тысячу гривен, для населения триста. А стоимость гигакалорий производной тепло, тепловой энергии, например, из щепы, из дров, там, из пеллетов и так далее, где-то от шестисот до восьмисот до тысячи гривен. Поэтому инвестор никогда не придет работать в население, потому что ему просто невыгодно. Поэтому это постановление двести девяносто три создает условия, инвестор приходит, строит котельную, вот эту разницу между его ценой восемьсот гривен и триста, по которому будет продавать население, ему будет компенсировать государство. Это первое. Для того, чтобы ускорить вхождение инвесторов в бюджетную сферу, также принято решение о том, что те тарифы, которые есть сегодня из дорогого газа для насел-, для бюджета, они фиксируются, инвестор заходит и при таком же тарифе, он знает, что государство ему не снизит тариф, и за эту же цену сможет продавать тепло для бюджета. Да, могут сказать, но ведь бюджет как платил тысячу гривен, так и будет платить. Да, но ту тысячу гривен мы платили, вкладывали в экономику «Газпрома», а эти, эту тысячу гривен мы уже вкладываем инвестору, нашему украинскому, за счет наших дров, нашего угля, пеллеты и так далее. Эти деньги будут работать на экономику Украины.
Пане Андрію, я вам дякую за розмову. І ще раз нагадаємо, з нами був Андрій Леонідович Білоусов, заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. І далі будемо спілкуватися з нашим третім експертом. Це Сергій Олегович Одарич, черкаський міський голова, голова Черкаського регіонального відділення Асоціації міст України. Пане Сергію, вітаю вас у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, що заважає містам активно впроваджувати енергоефективні технології?
Перш за все, це зарегульованість тарифної політики і це непередбачення, точніше, ну, якби блокування повернення коштів від втілення інвестиційних програм. Ну, наприклад, місто вкладає ресурс, вкладає мільйони гривень, інвестує в свої котельні, переводить їх, наприклад, з газу на відходи деревини або замінює тепломережі на попередньо ізольовані, зменшує втрати. Але ці кошти беруться, як правило, в кредит, їх треба повернути. Економічний ефект місто отримує, витрачає менше газу, втрачає менше енергії, але <laughs> Національна комісія, яка підпорядкована уряду, ці всі затрати зрізає, знімає всю цю економічну вигоду, примушує знижувати тариф, і в результаті коштів для того, щоб повернути кредит, просто немає. От та ситуація, яку ми сьогодні маємо на прикладі Черкаси Теплокомуненерго, ми отримали економію, ми інвестували кошти, отримані як кредит в Європейському банку, але е, тарифна політика не дозволяє підприємству цей економічний ефект використати для повернення кредиту.
І наостанок іще одне запитання. Чи допоможе реформа місцевого самоврядування впровадженню заходів з енергозбереження в громадах?
Я переконаний, що так. Тобто, якщо дійсно міста отримують самостійність, то більшість цих питань міста зможуть самостійно приймати рішення, визначати, куди інвестувати кошти, чи переводити з газу на біопаливо котельні, чи замінювати труби, чи утеплювати будівлі, школи, житлові будинки, лікарні і так далі. І, відповідно, місто буде приймати необхідні рішення про спрямування коштів, про залучення кредитів і, відповідно, далі про повернення цих кредитів. Сьогодні, на жаль, всі ці питання зарегульовані урядом.
Ну що ж, я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаємо, ми спілкувалися з Сергієм Олеговичем Одаричем, черкаським міським головою, головою Черкаського регіонального відділення Асоціації міст України. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.